7 жовтня відбулося пленарне засідання 56-ї сесії міської ради. Традиційно перед розглядом питань порядку денного розпочали роботу з приємних новин.
Ви знаєте, ще раз підкреслюю, не дивлячись на те, що складний період ми сьогодні живемо, наша молодь нас радує, прославляє наше місто Бориспіль. У нас є нові чемпіони України. Про деталі я хотів би зараз надати слово депутату Бориспільської міської ради Людмилі Василівні Пасенко.
Я з великою приємністю хочу вам повідомити про дійсно спортивні здобутки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Бориспільської міської ради на всеукраїнському рівні. І просити міського голову від Бориспільської міської ради, виконавчого комітету оголосити їм подяки і вручити пам'ятні подарунки. Отож, чемпіоном України з боксу серед юніорів став у нас Дмитрієнко Олександр Олександрович, який здобув перше місце на 23-му чемпіонаті України з боксу.
Сам Олександр не зміг пропустити тренування, тому подяку отримав батько чемпіона. Також на 23-му чемпіонаті України з боксу золото виборов Ігор Сопінський. Подяку міського голови отримали тренер з боксу Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Кінаш та директор ДЮСШ Едуард Берестюк, які підготували чемпіонів.
Шановні депутати, запрошені, я думаю, всі бачили легендарний бій нашого красавця, який виграв у фіналі мастера спорту міжнародного класу. 4 міжнародника було у нього в Одесі, і він розібрався з ним як боєць настоящий. І я надіюсь, що в скорому майбутньому як мінімум буде чемпіон світу у нас.
У прикарпатському місті Коломия завершився чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок, юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. До участі у змаганнях було заявлено спортсменів з 23 регіонів України. Золото у ваговій категорії до 63 кг здобула наша Аліна Мартинова. Її результати з присідання, тяги та сумо триборства стали новими рекордами України. Подяку отримав і Михайло Парафенюк за перемогу серед юніорів, а також командну першість серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл України здобули вихованці Бориспільської ДЮСШ, а саме Юлія Малишевська, Марія Петруша та Дар'я Шашкова.
І Хочеться також до нагородження запросити їхнього тренера. Це Ликова Юрія Володимировича, тренера-викладача з пауерліфтингу Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи.
Дякую. Я хотів би за Юрія Володимировича ще сказати, він людина настільки надоїдає, але ви знаєте, якби він такою не був людиною, то не було б отаких успіхів сьогодні. Тобто він, знаєте, переживає як за себе. Якщо там треба гроші, він ходить кожен день, я вже думаю, і все одно він вибиває в цьому плані. Тому є і сьогодні результат. Тому я хотів би подякувати, Юрію Володимировичу, вам. Я думаю, обов'язково в нас є ще борг нашого міста і громади перед вами, з приміщенням і так далі. Ми обов'язково це питання вирішимо. Так що спасибі вам.
Так. І я запрошую депутата Бориспільської міської ради Годунка Ярослава Миколайовича приєднатися до нагороджень і привітань.
Ні, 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 там не кандидат. Ви знаєте, я коли вперше попав до пана Юрія і побачив ці маленькі тендітні дівчата піднімають такі тяжесті, я горжуся тим, що в нас є такі молоді перспективні спортсмени, які прославляють наше рідне місто Бориспіль. І хочу побажати їм нових і нових перемог, невеличкий презент там передати, допомогти їм. І запрошую все наше місто допомагати спортсменам, тому що насправді спорт – це є майбутнє нашої країни. Саме такі діти, які сьогодні тут стоять. Ще раз вам перемог, перемог і всього самого найкращого.
Ну, я хочу в первую очередь поблагодарить всех, да, что вот оценили мою работу и добавить, вот о боксе сказали, просто вот трое девочек наших вот стоят, вот если справа смотреть, они отобрались еще на чемпионат Европы, который будет проходить в Чехии в следующем году среди детей. И, ну, мелочь, я понимаю, но в ходе соревнований вот Алина установила 3 рекорда Украины, Даша 1, Маша 1 и Миша. В своей возрастной группе установили рекорды Украины. Спасибо.
Хочу висловити подяку Федерації Бориспільського боксу і президенту Стариченку Миколу Павловичу за сумлінну працю. За год ми здобули теж немало результатів. У нас є чемпіони України і зараз отобрався на Європу. Ігор Сапінський зараз проходить збор. Ми їдемо в Румунію на міжнародний турнір. Я надіюсь, будемо виконувати міжнародника. Будемо гідно представляти команду города Борисполя в складі збірної України на чемпіонаті світу. Я опять думаю, що ліцензію завоюємо, і у нас буде олімпійський чемпіон, не то, що там громкі слова. Благодарні меру, що нам дав флаг города Борисполя, і всі знають, що ми тепер з Борисполя виходимо під этим флагом в складі пока Київської області на чемпіонатах України, все это. Но сейчас мы в дальнейшем готовимся на Европу, на мир.
Далі перейшли до порядку денного. Депутат міської ради Олександр Денисов вніс пропозицію, аби розглянути наприкінці засідання ще одне питання.
Щодо надання інформації міській раді щодо підготовки до опалювального сезону, щоб міська рада та громадськість були поінформовані щодо підготовки до опалювального сезону. Тобто останнім питанням прошу включити.
Добре. Тоді дозвольте перейти до першого питання розгляду про внесення змін до рішення міської ради від 24 січня 2014 року про бюджет міста Борисполя на 2014 рік. Світлана Миколаївна, тому що ви декілька слів скажете, що ми вносимо зміни, будь ласка.
По змінах. В першу чергу вносяться зміни на суму субвенції з державного бюджету на погашення заборгованості в різниці в тарифах на теплову енергію 5 мільйонів 483 тисячі, а також субвенція на пільги з послуг зв'язку 200 тисяч. І також відповідно до рішення, яке по переліку, там, наскільки пам'ятаю, 42 про внесення змін до програми «Турбота», пропонується на житлово-комунальні послуги виділити матеріальну допомогу жителям і зареєстрованим в місті Борисполі, жителям міста, які приймали участь і приймають в АТО. На 2 місяці це фактично по 1000 гривень на людину. Тому в зв'язку з цим вносяться зміни, а також шляхом перерозподілу житлово-комунальні до кінця року, ну 2 місяці
А чого тільки 2 місяці? Тільки до кінця року, так?
Просто програма ця діє до
в листопаді, грудні.
Да?
кінця року.
З нового року.
Будь ласка, Ярослав Миколайович.
З нового року тоді вноситься автоматом.
Анатолій Вікторович, коли я подавав цю пропозицію, у мене просто, от я сьогодні передумав досить багато речей. Хочу подати ще одну пропозицію. Справа в тому, що ми будемо страждати із-за того, що знаючи наших людей, заплатять вони чи не заплатять за комунальні послуги. А все-таки ці кошти йдуть на наші комунальні підприємства. Давайте все-таки цільово передбачимо, що відшкодування платежів конкретно за...
Не виписана просто процедура, ми не зможемо це зробити.
Ну як, ну почекайте, деякі ж міські ради, Львів, Івано-Франківськ, вони ж прийняли.
Проще, яке рішення вони прийняли?
Про відшкодування. Ну дивіться, ми кошти людям дамо, де гарантія того, що вони заплатять? Так ми 100% будемо покривати.
Ярослав Миколайович, ви перший прихильник європейської інтеграції, так?
Безумовно.
Тому я в даному випадку давайте будемо довіряти людям. Ми написали, це вже на совісті буде кожного. Заплатять люди за комунальні послуги, а можливо хтось і купить якусь річ собі, я не знаю. В даному випадку головне ми питання принципово вирішили. А як же далі люди будуть? Да, з однієї сторони нам треба підтримати комунальні підприємства, з другої сторони будемо...
Ну я і за це і сказав.
Да. Я думаю, що ми думали за цей механізм, він дуже складний, тому що...
Я просто хотів, щоб пояснили мені конкретно Аврамчук чи Корнійчук на конкретно, які потреби буде компенсація, яку ми просили зробити.
Так.
Ну, які потреби? Це теплова енергія.
Це може бути теплова енергія, це може бути оплата за газ, якщо це, наприклад, приватний сектор, це може бути вода, це може бути...
Я зрозумів, тобто все, що людина буде вважати за потрібне, так?
Так. Ми демократично підійшли до цього питання.
Все, хорошо.
Я думаю,
Для всіх буде
Все, добре.
що воно є правильним.
матеріальна допомога, для всіх в Році.
Які є ще запитання до цього? Немає. Тоді, хто за те, що за перше питання, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Рішення приймається. І якщо вже Світлана Миколаївна сказала за 42 питання, воно йде в контексті першого питання, тому що ми вносимо зміни до Турбота. Ми сюди вносимо зміни, додаємо 180 тисяч, знімаємо з інших програм, щоб сюди додати. І це, як вже було сказано, на оплату житлово-комунальних послуг. А люди вже самі, як кажуть, будуть визначатися, ми не будемо тут диктувати. Немає заперечень з цього приводу? Тоді за 42 питання, щоб внести зміни до міської комплексної програми «Турбота» на 2011-2014 рік, так програма називається, прошу голосувати, будь ласка. Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення приймається. Я дуже дякую.
Далі депутати затвердили список присяжних Бориспільського міськрайонного суду Київської області, надали адресну матеріальну допомогу незахищеним верствам населення, а також міський голова довів до відома присутніх цікаву інформацію.
Є дуже цікаві соціологічні опитування, які проводили норвежці, давали гроші, приїжджали незалежні експерти і проводили опитування серед наших жителів. Таких міст вони обрали 16, в тому числі місто Бориспіль. В основному це були обласні центри, і сюди попало також і місто Бориспіль. Так от, сьогодні я хотів би вас всіх привітати і довести цю інформацію до нашої громади. Значить, будь ласка, найвищий відсоток довіри серед цих 16 міст, які попали, значить, на першому місці стоїть місто Бориспіль. Довіра до депутатів, довіра до міського голови, довіра до виконавчого комітету. Ми на першому місці. Тому я в даному випадку, кожного із нас є море недоліків, але це люди робили міжнародні експерти. Це не ми сюди прикладали руки. Вони дзвонили в квартири, опитували наших людей і так далі. Це не означає, що у нас недоліків немає. У нас їх більше треба, мабуть. Але все одно для мене це дуже приємно. Я сьогодні перед сесією відкрив, це офіційний документ, журнал. На це було потрачено 200 тисяч гривень норвезьких коштів, хтось був в цьому зацікавлений і так далі.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Грінхаус 2012» за адресою Бабкіна 6 хочуть приватизувати прибудинкову територію, але мають певні перешкоди.
Я хотів би ще раз для всіх пояснити, є присутні тут з цього будинку? Да, будь ласка. Значить, вчора це питання обговорювалося у нас на погоджувальній раді. Значить, ми виїжджали туди не один раз з Андрієм Миколайовичем депутатом. Вони там, як кажуть, зроблений порядок, заперечень до них немає. Дай Боже, щоб всі прибудинкові такі території були. Єдина проблема там існує про те, що там не розміщений сміттєвий майданчик. І в даному випадку Жителі слідуючого будинку не узгоджено з ними це питання, що може породити конфлікт, прийнявши це рішення. Будь ласка, я вам надаю слово. Якщо я щось не так сказав, поправте мене.
В данный момент вот я обращаюсь к вам, депутаты, от 120 жителей нашего дома. Я хочу, чтобы вы адекватно и объективно оценили нашу ситуацию и помогли нам. Мы хотим жить в красивом и чистом доме и в красивом и чистом городе. В 2012 году мы получили дом с сумасшедшими недостройками от Изабуда. И хотя госкомиссия не увидела эти недоделки и подписала акт о введении дома в эксплуатацию, мы, жители, которые составляли всего 60% этого дома, своими силами, средствами и временем мы получали разрешительные, мы вводили в эксплуатацию котельное оборудование и лифты, мы полностью чистили, убирали, мы и до сих пор поддерживаем наш дом. То есть мы убираем территорию, мы чистим снег, мы косим траву, мы закупили энергосберегающие лампочки, мы освещаем эту придомовую территорию. Мы дважды или трижды в год проводим субботники. Мы закупили цветы, мы разместили клумбы. Вот. И мы не просим у городского бюджета ни копейки бюджетных средств. Мы сами и дальше своим временем и деньгами готовы поддерживать и украшивать нашу территорию. Но за 2 года боковым и фасадным зданиям нашего дома нанесен огромный ущерб. Наши фасады просто обезображены граффити, нецензурными надписами, а все рисунками. То есть мы периодически меняем стекла в подвальных помещениях. Все служебные и запасные выходы превращены в мусорные свалки, туалеты, клумбы наши вытаптываются, а растения наши воруются. Мы хотим восстановить и сохранить наш дом и нашу территорию. И сохранить эту территорию представляется только оградив ее с последующей ее охраной.
Єдиною перешкодою до приватизації є відсутність спеціально відведеного місця для сміттєвого майданчику. Представники ОСББ «Грінхаус 2012» готові за власні кошти закупити сміттєві баки та встановити їх. Але відстань до сусідського будинку складає менш ніж 15 метрів, а згідно із законодавством повинно бути більше 20. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук запропонував варіант вирішення проблеми.
Будь ласка, давайте ми зустрінемося завтра, післязавтра у вас на території, знайдемо невеличку діляночку, так, поставите контейнери, закупите за свій кошт контейнери закритого типу, так, ми підскажемо, хто буде вивозити це побутове сміття, і кожен день до 9 години від житлового будинку буде вивезено сміття. І знята буде проблема. І таким чином буде баланс між жителями одного будинку та другого. Якщо ми підемо на зустріч вам, ви розумієте, ми не зможемо пояснити мешканцям, які живуть у поруч будинках. Така ситуація у нас була по вулиці Новопрорізній. Ми її 2 роки не могли розв'язати, але переконали голову ОСББ, і сьогодні проблеми немає, і немає там сміття.
Так що, будь ласка, прислухайтеся до моєї думки.
Депутати вирішили розглянути питання приватизації прибудинкової території на наступному засіданні сесії, аби до того часу мешканці Бабкіна 6 вирішили проблему зі сміттєвим майданчиком. Також народні обранці розглядали земельні питання. Понад 20 земельних ділянок розміром 10 соток були виділені бориспільцям, які є учасниками АТО. Мешканка міста подякувала усім, хто допоміг вилікувати її дитину.
Я хочу подякувати всіх депутатів за допомогу, яку ви надавали на лікування моєї дитини. Я дуже вам вдячна, тому що ми тільки 2 неділі назад повернулися з Ізраїлю і мою дитину поставили там на ноги. Я дуже вам сильно вдячна, благодарю Левітаса, благодарю Кулик, благодарю Шапіра, благодарю вас, Анатолій Соловйович, за всю допомогу. Я дуже вдячна.
На прохання депутата міської ради Олександра Денисова, начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук проінформував присутніх про стан готовності до опалювального сезону.
Значить, залишилося тиждень до опалювального сезону. Я коротко, якщо будуть запитання, я відповім. По житловому фонду. У нас 266 житлових будинків, 910 тисяч квадратних метрів. Це різні форми власності. Левова доля – це житло комунальної власності територіальної громади. Значить, комунальні підприємства ЖЕК-1, ЖРЕО, ОСББ підготували весь житловий фонд до роботи в осінньо-зимовий період. Особлива увага була приділена в період підготовки житлового фонду, в тому числі і гуртожитків по вулиці Поповича. Бо ми їх прийняли у такому стані, треба було звернути увагу на ремонт покрівель, на ремонт внутрішніх мереж. Проблеми ці є. По тепловому господарству. Значить, 20 котелень комунальної власності. Значить, практично всі котельні підготовлені. Значить, була приділена увага ремонту і заміну тих мереж, які, значить, виникали в нас проблеми на протязі опалювального періоду. Є проблема, не треба про неї теж замовчувати. Теплові мережі, які перейшли до нас від УМБ-17. Значить, поряд з цим, Ігор Маркович, вам теж буде цікаво. Значить, була прийнята програма на сесії міської ради і ведеться переведення, значить, котелень на альтернативне паливо. По центральній районній лікарні йдемо в такій послідовності. Що зроблено в цьому питанні? Значить, встановлений модуль, виконані бетонні роботи. Значить, <clears throat> сьогодні на будівельний майданчик завезено два котли по Мегаватту і один водогрійний котел. Значить, виконуються роботи по підведенню води, вибрана траса підключення до існуючої мережі.
Але ми лікарню, пологове відділення зараз включаємо для того, щоб там не було холодно, тому що ці ще Укртепло не готові подавати тепло.
Значить, Так, вчора прийнято рішення виконавчого комітету і з сьогоднішнього дня буде опалюватись пологове відділення.
тому наша котельня буде подавати.
Позиція виконкому яка? Значить, розпочинаємо тільки з 15-го повністю будемо опалювати всі відділення. По третій школі аналогічно вони приступили, але роботи не так активно ведуться, як нам хотілося. Значить, по вечірній школі завезений котел, проведений демонтаж старого котла, ведуться пусконалагоджувальні роботи. Значить, по водогосподарству практично все господарство підготовлено до зими. По дорожньому господарству на осінньо-зимовий період завезено 2,1 тисячі соляно-піщаної суміші, яка знаходиться на території нашого комунального підприємства. Була в нас великою проблемою закінчення або освоєння коштів по субвенції з обласного бюджету. Завтра, значить, ШБУ-50 приїжджає, де? Станкевич, я не бачу. Приступаємо і закінчуємо те, що обіцяли людям по вулиці Тургенєва. За природний газ, яка ситуація? Значить, надали пропозиції, ми їх прийняли і є зворотнє листування. Значить, для всіх підприємств, всіх форм власності зменшений ліміт природного газу на весь опалювальний сезон, починаючи з жовтня місяця по 15 квітня 2015 року на 30%. Значить, плюси наші. Значить, наша тепломережа до 1 вересня повністю розрахувалася, значить, власними коштами, які сплачує населення і суб'єкти підприємницької діяльності за спожитий природний газ. Значить, ми виконували графік, який був заключений з НАК «Нафтогаз України». З боргів учора і сьогодні сесія обласної ради ще затвердить різницю в цінах на теплову енергію, яка складає по нашому комунальному підприємству 4,1 мільйона гривень. Практично Одне місто, можна сказати, в області, я за державу не знаю, яке не має боргів за використаний природний газ. Дякую. Якщо є питання, будь ласка, я з задоволенням відповім.
Тобто ми готові повністю до опалювального сезону.
Не, можно?
Все буде тільки в того, чи будуть нам ліміти дані, чи ні.
Да.
І плюс тариф. Тариф на сьогоднішній день у нас ще не встановлений. Його встановлюють, ви знаєте, НКРЕ. Нам ще ці цифри не доведені. Планується до кінця цього тижня надати нам цей тариф. Ми його ще не знаємо. Отака сьогодні ситуація по опалювальному сезону.
Анатолий Александрович, можно?
Да, будь ласка.
Анатолий Александрович, у меня вопрос, понимаете, будет уменьшаться температура, уменьшается количество газа. Я вчера спустился в подвал, все трубы голые, просто голые, мы будем топить подвалы. То есть какой вопрос решается? Сейчас я обратился в ЖЭК, они говорят, у нас денег таких нету, в тариф за коммунальные услуги мы их не включали. Давайте рассматривать вопрос немножко тоже шире. Мы сейчас уменьшим температуру. А что будет в подвалах? Мы будем отапливать просто подвалы. Поэтому давайте сейчас на ближайшее заседание коммунальной комиссии внесем вопрос, вместе с бюджетной рассмотрим, как нам помочь ЖЭКу и ЖРЭО по выделению денег, как утеплить эти трубы. Потому что тепло до потребителя не дойдет, оно в подвалах все останется.
Добре, я приймаю.
Поэтому у меня просьба на ближайшую коммунальную комиссию Владимир Иванович с коммунальными предприятиями и с Светланой Николаевной вопрос решить, чтобы бюджет заложить.
Чесно кажучи, в кінці я не встиг задати декілька болючих питань, з якими до мене виборці телефонують і задають питання. Перше, я, наприклад, хотів дізнатися, хто тут що будує тут поруч біля міської ради. В той час, коли йде війна, сьогодні тихенько відбувається будівництво якихось фонтанів, які ніхто, до речі, не погоджував. Дізнаюся в скритих кулуарах, що там якийсь один з наших депутатів фінансує ці всі події, речі. Для мене це є неприйнятним. Тому я вважаю, як депутат, що в цей важкий час ми повинні практично все віддавати туди на АТО до наших хлопців, готувати їх до зими, щоб швидше, швидше ця війна закінчилася. Оце ми повинні робити. Друге, досить важливе для мене болюче питання, це яке сьогодні задають виборці, це чому один з тих героїв, який загинув сьогодні з Бориспільщини, знаходиться і був похоронений там у нас на розвилці. Чому він не лежить поруч отут на Книшовому кладовищі? Тому що я вважаю, наприклад, як громадянин, що великої різниці між тим, чи це чоловік Чорновіл, чи це просто громадянин, немає. Вони для мене всі герої, всі ті люди, хто сьогодні там голосують, ой, всі, хто там сьогодні знаходяться і відстоюють нашу свободу. Але найбільше для мене важливе питання – це я хочу подякувати всім без виключення депутатам, тим, що підтримали мою ініціативу з приводу компенсації учасникам антитерористичної оборони, операції, вибачаюсь, і ми повністю компенсуємо їм до кінця поки що року всі пільги, які будуть надаватися наше теплокомуненерго, водоканал і ЖЕКами в тому числі. Сьогодні хочу сказати, що все-таки влада сьогодні, міська рада, пішла на зустріч нашій громаді, і тих 200 чоловік, які сьогодні Хлопці воюють, родини отримують реальну допомогу від нашого бюджету. Це величезна перемога, я вважаю. І ще раз ми продемонстрували, показали, що ми можемо допомагати, не тільки говорити. І це конкретна допомога тим людям. Повірте мені, сьогодні заплатити 1000 гривень комунальних послуг для мене це сьогодні складно і важко. А для людей, які сьогодні ті копійки заробляють, тому що, на жаль, сьогодні влада нічого не змінила і не показала за цілий рік своєї роботи про те, що ми якісь зміни відбуваємо.